Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець з вами в етері. І сьогодні ми продовжуємо вишукувати найекзотичніші закапелки нашого міста. Як і обіцяли, ми будемо на постійній основі висвітлювати такі найдивовижніші місця, нетуристичні, нецензурні, ті, що, як правило, лишаються поза кадром різних путівників, парадних фільмів про Київ, екскурсій і так далі, і так далі. Сьогодні на черзі в нас такий мікрорайон, загублений між промзоною та залізницею, який має назву Пост-Волинський, що розташовується неподалік від станції Київ-Волинський. Потрапивши сюди, можна подумати, що ви перейшли машиною часу на 40-50 років тому. Та й місцеві старожили кажуть, що це загублене місце, паралельний світ, де час зупинився і взагалі нічого не змінюється. Не забудова, не контингент. Ну, в принципі, ви вже могли побачити і оцінити за мною споруду закинутої школи. Зараз ми спробуємо залізти всередину неї і показати, що там є. Також з нами сьогодні буде гуляти та допомагати в зйомці відомий київський блогер Кажан. На початку 50-х років минулого століття на Пост-Волинському було збудовано велику нову простору школу, збудовану за типовим проектом номер 272 сірої силікатної цегли. Але продіяла вона менше ніж 50 років, а потім була визнана аварійною. Будівля повністю аварійна, от перекриття відсутні місцями. Все ладно обвалитися в будь-який момент. І до сьогодні будівля майже 30 років вже стоїть закинутою. Оголошувався тендер на її реконструкцію, але завадила війна.
Якби не почалася війна повномасштабна, цю будівлю передбачалося повністю знести і будувати на її місці нову величезну школу. Всередині абсолютно порожньо. Єдине, що на останньому поверсі зберіглося два чудових розписи в стилі радянської епохи. От нас заливає дощ, весна якась осіння цього року, але все одно ми продовжуємо намічене. Я гадаю, що така атмосфера навпаки буде сприяти зйомкам цієї депресивної місцини. Бо коли все цвіте, то навіть бараки будуть здаватися затишними. Через це ми будемо, да, і закалятися, як правильно сказав наш.
Да, знімати реальне життя, тому що у нас не завжди чудова погода, а буває різна. Тому ми знімаємо саму реальність. Виглядає насправді.
І Київ різний, і погода різна, і життя різне. Олена ховається від дощу в такій православній конструкції. З північно-східного напрямку Пост-Волинський межує з районом під назвою Новокараваєві Дачі, який майже повністю складається з малоповерхової індивідуальної забудови. Подейкують, що в 90-ті роки цей райончик називали Криваві дачі, тому що тут мешкали численні бандюки. Та й зараз розповідають, що там є якісь і наркопритони, і що там мешкають ромські барони. Ну і серед іншого, зокрема, нам повідомила одна мешканка Пост-Волинського, що тут мешкає відомий співак, артист ромського походження Петро Чорний. Це дуже важливий момент. Єдиною культурною родзинкою району Пост-Волинський в старі часи був кінотеатр з характерною для радянських часів назвою «Будівельник». Наразі він не функціонує ще з 90-х. І тут знаходиться єдиний в місті соціальний притулок для безхатченків. За будівельником вже фактично асимілюючи Відрадний з Пост-Волинським, ростуть новобудови. На цьому місці ще недавно знаходився кисневий завод, який фактично був однією з частин промзони, яка відгороджувала Пост-Волинський від Відрадного. Але зараз, після появи цих новобудов, вони фактично асимілювалися. Тут на трикутнику між Відрадним, Новокараваєвими дачами та Пост-Волинським. З тієї сторони, куди ми зараз рушимо, зберігся отакий одноповерховий, характерний для 50-х років, фактично сільмах. Ну от, барачна забудова Пост-Волинського. Справжнє потойбіччя в нашій європейській столиці. Дуже схоже на залізничні пакгаузи за архітектурою. Можливо, це навіть довоєнні часи ще 30-х років. Взагалі, весь район, цей Пост-Волинський, він почав формуватися як західна залізнична брама міста Києва. Пост-Волинський був закладений у 1902 році як роз'їзд на залізниці Київ-Балта і новій залізниці Київ-Ковель, довжина якої сягає майже 500 кілометрів і веде з Києва в напрямок Волині. Незабаром після відкриття станції тут утворився маленький хутор, який, можна сказати, зберігся тут і до сьогодення в самобутньому, майже первісному вигляді. Ось фактично серце району Пост-Волинський. На початку 90-х років вже за незалежності збудували цей високий будинок з силікатної цегли, але, не дивлячись на це, він досить органічно вписується в навколишню забудову, створюючи тут теж такий особливий відтінок депресії. А ось тут я можу вам розповісти маленький лайфхак. Я у свій час по справах вимушений був пересуватися від Святошина на Севастопольську площу. Як ви гадаєте, як можна доїхати на Севастопольську площу з Святошина? Можна верхнім транспортом, можна на маршрутці через проспект Перемоги, а можна проїхати через нетрі хутора База, винирнути з Святошина на Відрадний, далі бульваром Вацлава Гавела, доїхати до Пост-Волинського. І туточки є така таємна вуличка аеродромна, яка пірнає скрізь залізницю. Зрозуміло, що ви не зможете її перетнути на транспорті, на велосипеді хіба що. І через 10 хвилин ви потрапляєте на Севастопольську площу. Ну і ось ми прийшли. Що ви скажете про цей чарівний район?
Ну, атмосфера тут дуже самобутня і цікаві, я вже бачу десь різьблення там на балконах.
О, до речі, да, я не звернув увагу.
І далі також будуть Особливо у малоповерхових об'єктах вони будуть, там і колони такі, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз ми їх побачимо.
Ну і тут так, бачимо з вами забудову характерну для так званого німецького містечка, яких насправді у нас дуже багато, але пересічний киянин якнайшвидше їх асоціює з забудовою в районі метро Чернігівська, так зване селище Аварійне, або як його ще помилково дехто називає соцмістом. Таких аварійних по всьому місту було дуже багато. Зведено в післявоєнний час як тимчасове житло, але, як відомо, немає нічого більш постійного, як тимчасове. У нас поле, як фіалка, як перекладається? Я не знаю, я буду як Вірка Сердючка казати фіалка. Тут насправді, якби можна було камерою записувати запахи, то я би вам переповів цю фантастичну палітру. Жоден парфюмер в світі, Шанелі, там різні шинелі і так далі, прочі шини, не зміг би відтворити цей запах. От такі будинки, до речі, проєктували їх ніякі не німці, як про це люблять розповідати не деякі недолугі дослідники. Насправді, це типові будинки радянських проєктів, але дійсно час від часу застосовувалася в будівництві робоча сила військовополонених різних національностей. От бачите, навіть тут на місці є деякі реалії сучасні, власні. Є певна диференціація. З одного боку бачимо двоповерхівки повоєнну 80-ї серії для робітників, вочевидь, звичайних. Бачите, стан не дуже гарний. І поряд бачимо гуртожиток залізничників. І проходить тут така певна диференціація. Навіть по асфальту можна побачити межу. Тут благоустрій майже відсутній, а тут навпаки. Новий асфальт, навіть все пофарбовано і так виглядає досить непогано на тлі інших будинків. Бачите, таке відчуття, бо знаходишся десь в глибокій провінції. Насправді, Пост-Волинський або Київ-Волинський – це навіть не околиця міста. Але тим не менш, завдячуючи залізниці та промзоні, цей райончик дійсно виглядає як загублений світ. От ми і пройшли один з гуртожитків залізничників тут. Ключі від горища. Зовні ці будиночки барачного типу виглядають досить симпатично. На фасадах видно рік будівництва, але всередині там зовсім інший світ.
Один із мешканців такого будинку люб'язно запросив нас всередину і дозволив познімати, що ж там є і як вони живуть. У моїх дідуся з бабусею були такі запахи в кімнаті. Ну, що я можу сказати? Ну, це виглядає зовсім інакше. Спільна кухня на декілька квартир, всі зручності, санвузол, відповідні запахи. Ну, все, атмосфера як повністю back in USSR. От дивіться, такі тут кулібіни місцеві, які зробили мангал класний. З глушника чи з газового балону зварили. Тут, коротше, все є в ньому. Ну і он. Та це 33-й, чи ну, радше 53-й на фронтоні написано. 53-й. Ну, що я можу сказати? Я вражений навіть не тими умовами, в яких живуть люди. Я більш вражений їх приязністю. Тому що насправді, коли я готувався до зйомок цього випуску, я готувався до сутичок повсякчасних. Ну, для нашій справі, на жаль, це звичне діло, тому що люди по-різному реагують, тим паче наші часи дуже складні. Насправді можна людей зрозуміти по-своєму. Не всіх, але більшість. Але насправді от ми зустрічаємо вже третю людину, і третя людина до нас ставиться дуже приязно, розповідає нам охоче, показує. Навіть тільки що один дядечка, він просив не називати його ім'я, запустив нас всередину гуртожитку, щоб показати всю красу, вишуканість умов побуту у Пост-Волинському. До речі, один чоловік, який тільки що сказав, ми не пост-волинський, ми відрадний. Ну, я сказав йому, що я дозволю собі нахабність не погодитись з ним. От, тому що все-таки тут все-таки все тяжіє до пост-волинського, насправді. Навіть залізниця поряд знаходиться. Це не відрадний. Аж ніяк.
Ну, люди дуже часто плутають назву,
Насправді, так. Тим паче, що він каже, я тут живу 20 років. 20 років – це <laughs> не термін.
тому що У місцевих воно ж немає, ну, якихось знань, типу, з документів. Воно просто як пішло, як почали називати, як зручно, так воно і пішло, і люди називають це як Пріорку там називають часто Куренівкою, Куренівку Пріоркою, Позняки Осокорками і так далі.
Угу. Так.
Це, в принципі, нормальна ситуація. Просто потрібно іноді цікавитися все ж таки історією документів.
Ну, на жаль, так, немає, це ж не країна, в неї кордонів чітких немає, але треба все-таки топонімічну грамотність людям засвоювати, це правильно. Благоустрій. Благоустрій шикарний.
Угу. Там кітик пищить.
Бідний. Ну і що мене тут вразило більше за все, що я хочу зафільмувати, це номер місцевої АТС. Таких табличок ще, я так розумію, зроблено з металу. Я їх більше в Києві вже ніде не бачив, вони геть всі зникли. А тут прямо от як... Це прямо от дитяча ностальгія нашого постсовкового дитинства. Ну і пізньосовкового теж. Тут учасники нашої зйомно-анімальної групи, а місцеві аборігени. І от чекають автобуса. Зараз ми прямуємо в місцевий парк імені Кличка. Після візиту нашого мера в цей чарівний райончик місцеві мешканці вирішили власними силами і за власної ініціативи створити парк його імені. Зараз ми підемо туди, щоб насолодитися цим чарівним парком. Досить примітивне, але все-таки монументально-декоративне мистецтво. Вхідна група будинку оздоблена кольоровими кахелями, складеними в мозаїку. Моя чарівна дружина Олена вбачила в цьому білочку. О, бачите, гаражі саморобні, зроблені з вагонів. Це свідчить про те, що залізниця близько. Професія місцевих <laughs> очевидна. Ну і ми прямуємо, будемо зараз шукати парк Віталія К. Чи К Віталія.
А ні, є, тут бомжів нема.
Ось воно! Ось воно! Сквер імені Віталія К. Цікаво, про якого саме Віталія К може йти мова?
Хто ж це такий?
Ну, бачите, якась папірець навіть серчить. Ну так, це досить іронічно. Бачите, скільки сміття. Тут збираються маргінали різні, безхатченки. Тобто сміття просто купи. Ну, я взагалі, ну, от платівки «Мелодія» різні. Тут ще одна платівка «Мелодія». 17 мгновений весны Таривердиев. Не думай о секундах свысока. Ту-ту-ту-ту. Когда не наступит мгновение. Та Кобзон співав, який на концерт відправився. Останній. Так от. <clears throat> Справедливості заради варто зазначити, що місцевим мешканцям можна було б краще не таблички чіпляти, а навести тут лад власними силами, прибрати все і не чекати, доки зверху хтось їх причепурить по голові. Україна починається з тебе. А як писав чарівний поет-вісімдесятник Атила Могильний, Україна починається з Відрадного. До речі, родина Могильних проживала неподалік. Це була досить відома інтелігентна родина українця, які популяризували українську мову за часів зросійщення Києва радянського. В них була самобутня хата неподалік на Чоколовці, потім вони переїхали на Відрадний. І навіть тут зараз існує вулиця імені Атили Могильного, поета. Раджу пошукати його вірші, там, зокрема, неодноразово згадують і Відрадний, і як вони, тільки їх родина називала Пост-Волинський правильно на українській мові. Не Пост-Волинський, а Чата Волинська. Хоча я не зустрічав такої інтерпретації більш ніде. Ну, справедливості заради варто сказати, що дійсно, якщо перекладати дослівно, то буде не Пост-Волинський, а Чата Волинська. В їхньому середовищі була прийнята така назва. Але якщо ти зупиниш там, я не знаю, 100 із 100 місцевих киян, ніхто не назве вам Чату Волинську. Як писав Атила Могильний, нас виривали звідси звуки поїздів з Чати Волинської. Як дбайливо обкладено плиточкою. Там городики є. Ну, просто рай на землі. Квітоньки квітнуть, барвінок, троянди розквіли. Цар балкон, такий як будка. Ось.
В нетрях Пост-Волинського такі розважальні центри. От бачите, сауна, лазня. Спеціально прийшли, щоб зняти, бо просто відчувається незабутня атмосфера 90-х. Просто от аж до мурашок за кожу. Я не скажу, що мені подобаються ці спогади, але от це якась машина часу. Ну, ось знову так, як ми бачимо на Пост-Волинському, навіть бювети з водою, вони специфічні. Чому? Тому що гарна альтанка, бачите, конець в Києві, смерть, бла-бла-бла. А бюветів нема. Нема де в гарячу спеку напитися чистої водиці. Все. А я знаю, куди відправилися ці бювети. Вони зроблені з металобрухту. І однієї чарівної ночі... А, да, вони зроблені з чавуну були. Однієї чарівної теплої ночі ці бювети нехитрими рухами були переправлені на протилежну сторону вулиці. А що ми бачимо на протилежній стороні вулиці? Склади металобрухту. Величезна, величезна яма. Як ми бачимо, зараз торгівці металобрухтом досить гарні часи переживають. Там ми бачимо і спалені автівки, рештки, із будівель зруйнованих фрагменти металобрухту. Коротше, бювети відправилися сюди. Мир їх пам'яті. А це територія домобудівного комбінату номер 3, якого взагалі-то будувався Відрадний. Появі житлових масивів перших можна завдячити саме таким от домобудівним комбінатам. Тут робилися готові секції для зведення житлових будинків. І будинки як конструктори складалися. Ми бачимо якраз такі конструктори будинки Відрадного вже неподалік від нас. Але нам не туди. Нам далі на чату Волинську, пост Волинський. Мы даже вот уберем. Оп, Київ-Волинський. Час визвольних змагань 17-20 років минулого сторіччя ця станція, яка тоді на той момент називалася ще Пост-Волинський, фігурувала неодноразово в різних боях. Фактично, це була західна залізнична брама міста, і хто контролював Пост-Волинський, контролював Київ. Перша кров пролилася тут 26 липня 17-го року, коли після невдалої спроби повстання першого українського полку Богдана Хмельницького, який вимагав Повної незалежності від Російської імперії на тлі нерішучих дій Центральної Ради. І цей полк, як відомо, формувався самим Миколою Міхновським. Врешті-решт цей полк роззброїли і відправили на фронт. І тут, під Києвом, на Пост-Волинському, російські війська впритул розстріляли беззбройних українців. Через деякий час поблизу станції Київ-Волинський, Пост-Волинський було знайдено тіло київського секретаря Київського ревкому Леоніда П'ятакова, ім'ям якого потім тривалий час називалася вулиця Саксаганського.
Да-да.
Ця подія стала тригером для так званого січневого повстання, коли більшовики, скориставшись цією нагодою, почали ж бунт, заколот збройний супроти Центральної Ради. Неодноразово станція Київ-Волинський згадується і в відомій книзі письменника Михайла Булгакова «Киянина», якого багато хто вважає українофобом, тим не менш, там дуже детально описуються події, які відбувалися тут під час боротьби гетьманської України проти Української Народної Республіки директорії Симона Петлюри. На жаль, дуже трагічна і кривава сторінка нашої історії, але з книги Булгакова ми можемо дізнатися, що саме тут, на Пост-Волинському, знаходився головний штаб командування гетьманських військ. Архаїчний хутір. Ось вона, проза життя. Ось тут була приколійна казарма 1902 року, з якої починалася станція Пост-Волинський. Але її розібрали вщент, тільки порослі дерева, купа сміття, цегли і старий дерев'яний електричний стовп. Льохи. Численні льохи, які збереглися тут ще з хуторських часів. В 1923 році станція увійшла, Київ-Волинський увійшла в склад Борщагівської сільради. А в 30-ті вже війшла у смугу Києва. Тут, до речі, бачите, хтось його ще охороняє. Якась решітка, замок. Може, навіть використовується льох. Тут поблизу станції Київ-Волинський цілий пантеон загиблих людей. Це, напевно, був якийсь залізничник. Судячи по цим величезним штирям залізничним. І був хрест. А хрест є, мені здавалося, що верхівка обламана.
Повертаємо із небуття. Бачите, поблизу станції встановлений камінь. Зарицкая Оксана. Ушли от нас вы очень рано. Трагически погибли. Домобудівний комбінат третій. Тут збирали Відрадний, Нивки і взагалі всі перші так звані хрущовські житлові масиви. Ну що ж, наша маленька мандрівка в потойбіччя Києва закінчилася успішно. Ніхто на нас не напав, камеру не відібрав. Всі були дуже приязні. Підписуйтесь на наш канал, штрикайте дзвінок, засилайте всі ваші гроші, які тільки є. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо нашому другові Кажану, що згодився доєднатися до нашої мандрівки.
Да, вам теж дуже дякую за те, що запросили.
І Олені дякуємо всім. Слава Ярилі, залишайтеся з нами.